Привіт! Шеф вдома! І сьогодні готуємо просту, але дуже вдалу страву – курячу печінку з карамелізованими яблуками. І вона ідеально підійде як для обіду, так і для вечері. Вона насичена смаком, з легкою солодкістю та приємною кислинкою. А головне – це джерело заліза, вітаміну В12, глюкози і задоволення. І так, перший етап – це підготовка печінки. Печінку потрібно буде ретельно зачистити від плівок і судин. Потім я буду її заливати молоком з сіллю. На 1 літр я буду брати приблизно 5 грамів солі. І це допоможе прибрати залишки крові і специфічний запах. Потім я буду залишати на 20-30 хвилин, зціжувати, підсушувати, маринувати і аж потім смажити. Але цей етап я не раджу пропускати, тому що ми знаємо, що печінка – це свого роду фільтр. І нам потрібно прибрати, можливо, якусь гіркоту, можливо, специфічний аромат чи запах, тому не пропускайте цей етап. І так, приступаємо. Зрізаю ці плівки та судини. Якщо ви бачите такі потемніння, краще їх взагалі зрізати та не використовувати для приготування цієї страви. Далі зачищену печінку перекладую в миску, додаю сіль, молоко. Бачите, вже процес пішов, вже молоко розпочинає розовішати. Але якщо ви з якихось причин не вживаєте молоко, ви можете замінити його на воду. Але з молоком буде смачніше. Далі накриваю і на 20-30 хвилин ставлю в холодильник. 30 хвилин пройшло. Зливаємо молоко і ретельно зціжуємо. Печінка посвітлішала, і це дуже гарний знак. Дивіться, яке молоко. Після цього я викладаю серветки, печінку і прибираю зайву рідину.
Я буду використовувати зелене яблуко. Я підібрав кисло-солодкий сорт, так буде смачніше. Що я буду робити? Я буду нарізати яблуко на крупні шматочки. Потім я буду додавати сік лимону для того, щоб воно не потемніло. І, до речі, ви можете додати для нового аромату, для присмаку, можете додати сік апельсину. Це також буде смачно. Я буду додавати соєвий соус для глибшого умамі смаку і цукор для майбутньої карамельної скоринки. Тобто соєвий соус дасть нам смак, соленість, а цукор дасть карамельну скоринку. Мариную і залишаю на хвилин 10. Цього буде достатньо. Цукор, соєвий соус. І так, для карамельних яблук нам потрібно буде цукор, вершкове масло, яблуки, які я попередньо зачистив та збризнув соком лимона, вода. Це все буду робити на пательні з нержавійки. Отож, погнали! Додаємо цукор і бачимо, він вже розпочинає плавитись. Коли побачимо перші карамельні цяточки, це вже потрібно буде закидувати яблуки. Потім зменшуємо температуру і чекаємо, щоб воно карамелізувалося. Додаю ще соку лимону, щоб збалансувати смак. Щоб зробити їх трішки м'якішими, додаємо воду і протушуємо, але тушимо до того стану, щоб вони ще тримались, але не були занадто твердими. Додаю ще і перевіряю.
Буквально одну хвилинку, і цього буде достатньо. Я ще враховую те, що вони ще будуть готуватися разом з печінкою. Бачите, ідеальні золоті карамельні яблука. Ще трішки піділью. Вимикаю. Я вимкну плиту, цього буде достатньо. Що далі? Я відсидив печінку від маринаду, трішки її просушив. Далі я буду смажити на пательні приблизно 5-7 хвилин. Потім я додам яблуки, фіналізую вершковим маслом, і страва готова. Це для того, щоб не летіли бризги. Інколи я використовую таку сітку. Печінка розпочала вже карамелізуватись. Додаю яблуки, додаю трішки рідини. Тушкуємо приблизно 1-2 хвилини для того, щоб смаки поєдналися. І можемо подавати страву. Додаю вершкове масло, емульгую, додаю перець. І страва готова. Подавати печінку буду з руколою. Мені подобається таке поєднання. Яблуки залишились цілі. Це дуже добре. Руколу. Додам соку лимона, олії і додам волоський горіх.
Ось що їдять шефи. Це максимально проста, корисна, поживна, ну і бюджетна страва. Отож, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. У мене ви побачите багато корисних ідей, ви побачите, що саме їдять шефи. І я впевнений, що ці навики, з якими я з вами ділюсь, вам знадобляться, можливо, щось побачите нове. Смачного!